Дубль 2, кадр 1. Ще раз добрий день, ще раз представтесь, будь ласка.
Ми команда НДС.
На дебатному столі.
Як ви дожили до того, що ви граєте гру за третє місце?
Ну да.
Дожили.
Ми, в принципі, могли і за фінал, але чуть-чуть не вийшло, тому да.
Дожили. Буде краще.
Ну, зате теза у вас по мистецтву.
Ну да. Ми супер щасливі.
Яку позицію ви хочете в цій грі? Дисидентів чи лоялістів?
Бля, ну чесно, та тут що та, що та дуже цікаво.
Що та, що та дуже в нас класно.
Да, правда.
Напевно, все ж таки лістів,
А більше яку хочете?
Лоялісти, да, я хочу лоялісти, напевно.
напевно.
Аня, ти що молчиш?
Головне для історика — це навіть якщо ти щось не знаєш, просто придумати.
Ну, правильно.
Во.
Тільки судді такого не кажіть, пожалуйста.
Не дай Бог, це неправда. Це взагалі слова аспіранта нашої кафедри, імен не буде. Ну,
Чого ви очікуєте від ваших суперників?
Дуже хорошої і дуже складної гри.
перформанса.
Да, дуже класно супротиву.
Да, я думаю, це буде дуже-дуже складна гра, але я думаю, що все вийде.
З задоволенням.
Да, ми з задоволенням будемо грати.
Да.
А чого ви би хотіли їм побажати?
Да, це точно.
Удачі, радості,
Да.
Счастья, здоров'я, Америки.
щастя, по життю, здоров'я.
Америки.
Америка.
Прям так.
Жорсткої сили.
Да, і абстрактного мистецтва.
Угу.
У вас є якісь питання?
А що ви скажете командам, які сливаються із гри за третє місце? Чому ви вирішили все-таки грати?
Да потому что жить надо интересно, понимаете, кураж нужен.
Жить надо интересно. Це по-перше.
<laughs>
По-друге, теза по мистецтву. Ну, гріх пропустити.
Це дуже цікаво, да.
Гріх.
І плюс, ну, ганебний злив це якось.
Ну да.
Ну, це ну,
Ганебно просто.
Плюс цікаво,
Якось ганебно
позорно, да.
цікаво все ж таки зіграти, ну, з командою такою.
просто. Да.
Захотелось.
Да.
Ну все. Ми бажаємо вам удачі.
Спасибо.